Найпопулярніша фестивальна забава на потягу до Яремче – мистецькі арт-розваги. Щороку обличчя та тіла учасників фесту тут вкривають фантазійними розписами. У кожного вони ексклюзивні. Все залежить від стилю та примх фантазії митця, що взявся за боді-арт. На цьогорічному фестивалі у арт-розвагах взяли активну участь близько десятка прикарпатських митців.
Можна вибрати собі майстра. Тобто, коли підходить людина і вона не знає, що вона ще хоче, то я їй кажу, краще придивитися, бо кожен майстер тут у мене має свій дуже такий унікальний якийсь такий талант.
З-під вправних рук художників численні гості фестивалю виходять оновленими. Мистецтво креативної небуденності байдужим не залишає нікого. Це своєрідний паспорт свята. Малюнки створюють відповідний настрій не лише їх носіям, але й усім оточуючим.
Це та нагода змінити трошки себе, якої щодня не будеш мати. Ну, бо коли на щодень починаєш себе розмальовувати, так, ну що як більшою мірою роблять, крутять пальцем коло голови. А тут, на святі, на фестивалі, це все сприймається нормально, це дарує усмішки.
Переважають у розписах на тілі писанкові елементи, знаки сонця, усе багатство флори і фауни та етносимволіка. Хоча можна приміряти на себе й дещо екзотичне. Боді-арт зі східним колоритом пропонує художник Андрій Васильєв. Давня українська символіка, що походить з Трипілля, каже митець, має чимало схожого з китайською та монгольською. Задля наочного підтвердження проводить паралелі.
Справа в тому, що анімістичні, тотемістичні і е, солярні символи, що е, тут е, в Україні це трипільська культура, що у нас, що в Китаї культура яншао, вони всі схожі. Інакше як з'явився знак інь-янь в Трипіллі і такий же знак з'явився в Китаї.
Розмальовують людей не аби чим. Це спеціальна фарба для тіла, придбана у салоні краси. І хоча боді-арт оздоба недовговічна, на кілька годин перевтілитись у когось іншого не проти кожен.